Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив про необхідність розширити категорії громадян, які можуть бути призвані на навчання або мобілізацію. У своїй статті для видання The Economist Залужний зазначив, що один з його пріоритетів – нарощення резервів. За словами Залужного, Росія не змогла отримати вигоду зі своєї величезної переваги у живій силі, тому що Володимир Путін стурбований тим, що загальна мобілізація може спровокувати політичну кризу, а також тому, що Росія не має ресурсів для підготовки і екіпірування достатньої кількості людей. В той же час генерал додає, що наші можливості з підготовки резервів на власній території також обмежені, адже в українському законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх обов'язків.
Скажімо так, якщо брати стратегію масових робіт, тобто стратегія колектив.
Проте ці проблеми намагаються виправити.
Ми запроваджуємо єдиний реєстр призовників, повинні розширити категорію громадян, які можуть бути призвані на навчання або мобілізацію. Також ми запроваджуємо бойове стажування, яке передбачає розміщення мобілізованих і навчених кадрів у досвідчених строєвих частинах для їхньої підготовки.
Крім того, за даними видання Forbes, Міністерство оборони України розробило концепцію реформи територіальних центрів комплектувань та соціальної підтримки. Вона передбачає зміни в способі обліку військовозобов'язаних, попередньому відборі військових, оповіщенні, призові за мобілізацією та інших складових.
В ГУР відреагували на паніку окупантів в Криму, яка була 1 листопада. Коментуючи димову завісу біля Кримського мосту, представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов в ефірі телемарафону заявив, що російські військові не узгоджують свої дії з гауляйтерами півострова, тому і з'являються суперечливі заяви. Юсов нагадав, що часто окупанти говорять про нібито навчання або планові роботи армії Російської Федерації, але населення про це не знає, що і вказує на те, що це брехня.
Слід зауважити, що регулярно окупаційні війська в Криму ігнорують, буквально ігнорують і не погоджують якісь жодні дії чи інформацію із окупаційною владою, колаборантами. І ті змушені щось вигадувати на ходу, брехати на ходу, і тому часто ця інформація протирічить одна одній і не тримається купи.
За словами представника розвідки, в інших випадках це реагування на ті чи інші дії Сил безпеки та оборони України або ж дії через страх активності українських бійців. Юсов наголосив, у Криму триватиме планова робота Сил оборони щодо знищення та ослаблення потенціалу російської армії, а кінцева мета – звільнення півострова. Як повідомляв УНІАН, у Севастополі вранці 1 листопада розпочалася повітряна тривога, яка тривала близько 2 годин. Місцевий гауляйтер Михайло Розважаєв закликав мешканців перекрити газ, воду та електрику в рамках заходів безпеки. Під час оголошення небезпеки Розважаєв зазначив, що Росія намагається ліквідувати велику кількість повітряних цілей.
Російські окупанти готуються до нової хвилі виснажливих наземних атак під керівництвом піхоти на українські позиції в районі Авдіївки. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни з посиланням на російських воєнкорів. Аналітики допускають, що росіяни готуються перейти до таких лобових атак під керівництвом піхоти після артилерійської підготовки, щоб компенсувати важкі втрати техніки в Авдіївці в жовтні. Зазначається, що нинішня ситуація під Авдіївкою є свідченням нездатності російського генштабу засвоїти уроки, отримані російськими військами під час попередніх невдалих наступальних операцій в Україні. Аналітики також нагадали, що раніше окупанти зазнали значних втрат особового складу та техніки під час невдалого наступу на Вугледар минулої зими, який характеризувався численними хвилями атак на укріплені українські позиції. Тоді під Вугледаром була розбита 155-та бригада морської піхоти, яку кілька разів доводилося відновлювати через втрати. Тепер аналогічна ситуація спостерігається з підрозділом 1-го армійського корпусу так званої ДНР і підрозділом 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу. У звіті зазначають, що відповідальність за невдачі на фронті несе начальник Генштабу РФ генерал армії Валерій Герасимов. В Інституті вивчення війни звернули увагу на контраст між невдачами Герасимова і вдумливою стратегією генерала ЗСУ Валерія Залужного.
ЗСУ за 4 місяці мали зайти до Криму. Про це заявив головнокомандувач української армії генерал Валерій Залужний в інтерв'ю виданню The Economist. Але, за його словами, ще на початку наступу ЗСУ загрузли в мінних полях на головному напрямку наступу на півдні в бік Азовського моря. Адже за задумом військового командування України українські бійці мали під час прориву російської оборони просуватися зі швидкістю близько 30 км на день. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний також заявив, що в поточній війні швидше за все прориву захисту російських окупантів не буде, а відповідно лінія фронту суттєво не зміниться. В інтерв'ю виданню The Economist Залужний наголосив, що для перемоги України потрібна принципово нова технологія, бо зараз ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Також він порівняв ситуацію на фронті з Першою світовою війною. За його словами, як і в Першу світову, досягли рівня розвитку технологій, який ставить Україну і Росію в глухий кут через те, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать все, що роблять українці. Для виходу з цієї ситуації потрібно винайти щось принципово нове. Однак у цьому випадку, зазначив Залужний, щоб мати перевагу на фронті, потрібно буде використовувати не один технологічний винахід, а сукупність усіх технічних рішень.
Російські окупанти намагаються сховати свою техніку та озброєння далі від лінії фронту після того, як Україна отримала ракети «Атакамс». Ситуацію в ефірі телемарафону прокоментував речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Якщо з України з'являються засоби, які можуть дістати противника на ту чи іншу глибину бойових дій, то відповідно противник буде на це реагувати.
Днями військовий аналітик Брейді Африк опублікував супутникові знімки, на яких видно, як армія РФ перекидає свої гелікоптери з тимчасово окупованого Бердянська в російський Таганрог. Так, наприкінці жовтня загарбники зосередили на авіабазі у місті Таганрог 21 вертоліт типів Ка-52 та Мі-8. Ймовірно, це гелікоптери, які росіяни тримали в аеропорту тимчасово окупованого Бердянська до удару ЗСУ «Атакамс» 17 жовтня.
Ми бачили в Криму наслідки. Так сталося і з флотом російським, який відійшов на бази Новоросійська і далі.
Юрій Ігнат додав, що, скоріш за все, окупанти так само реагуватимуть, коли в Україні з'являться винищувачі F-16. Зазначимо, перший «Атакамс» Україна отримала у жовтні 2023-го. Їхня дальність обмежена 165 кілометрами.